Текст пояснює значення астрологічних домів і те, чим вони відрізняються від знаків зодіаку. Якщо знаки є фіксованими поділами неба та відображають риси характеру, то доми є відносними поділами, які залежать від місця і часу народження та постійно змінюються через обертання Землі. Знак, що займає горизонт у момент народження, називається асцендентом або висхідним знаком і позначає початок першого дому. Кожен дім відповідає за певну сферу життя, а його значення визначається планетами, що в ньому розташовані. Тому порожній дім не означає відсутності подій, а лише те, що в ньому немає планет. Оскільки існує лише десять планет, неможливо, щоб усі дванадцять домів були зайняті. Доми представляють умови та обставини життя, тоді як знаки описують спосіб переживання цих подій. Використовуючи театральну аналогію, планети є акторами, знаки – ролями, які вони виконують, а доми – сценами, на яких відбувається дія. З цієї причини одна й та сама планета може проявлятися по-різному залежно від дому, в якому вона знаходиться, навіть якщо вона перебуває в одному й тому самому знаку. Доми не змінюють свого положення протягом дня, на відміну від планет. Асцендент завжди розташований у східній точці горизонту, де, здається, сходить сонце, і позначає вершину першого дому. Аналогічно десцендент знаходиться в західній точці горизонту, де, здається, заходить сонце, і позначає вершину сьомого дому. Середина неба, відома як Ем Сі, є найвищою точкою неба та відповідає вершині десятого дому, пов'язаного з кар'єрою, покликанням і суспільним становищем. Протилежною точкою є Імум Коелі або Ай Сі, вершина четвертого дому, яка пов'язана з походженням, родиною та емоційною основою. Цей термін походить із латини і буквально означає «найнижча частина неба». На завершення текст нагадує, що кожен дім перебуває під впливом знака зодіаку, який його займає, і має керівну планету, а також класифікується як кутовий, наступний або спадний. Оскільки кожен дім представляє окрему сферу життя, детальне вивчення домів є необхідним для розуміння того, як планетарні енергії проявляються в індивідуальному досвіді.